Доброго дня, друзі! Що вам подобається? От таке виконання колодязя. Ну, а тепер подивимося, як до цього ми дійшли. Почнемо. Так, отакий у нас токарний станочок. Колода вже встановлена сюди. Привід гідромотор МГП-125. Ось куча інструменту. І, звісно ж, від чого привід? Від мого тракторця. Через гідророзподільник. Зараз покажу, як воно це все діло працює. Так що якось так. Почнемо працювати. Так, отака у нас колодка получилася. Гладенька, гарненька. Аж приємно на дотик. Довжина 60 см, так як колодязь 80 з копійками по наружі. Ну, то есть так. Це я поробив вже під точки, під кольця. Зараз відрізаємо, сверлимо отвори і на відправочку.